Такі справи. <clears throat> У мене в цьому місці почали кидати яйця гуски. Одна почала кидати, потім інша до неї приєдналася. Це не вольєр, це такий в них вигул. Мені дуже незручно порпатись тут у багнюці, шукати ті яйця. Потім спробую гусок надурити, спробуємо їм облаштувати тут місце яйцекладки, подивимось, хто кого надурить. Робимо так от більш організовано. Гадаю, що нічого з цієї ідеї не вийде. Але спробувати варто. Подивимось. За пару днів будуть вже результати. Чи приймуть, чи не приймуть мій лайфхак. Ну, виглядає не дуже природньо, але взагалі нестись в раковину також не дуже природньо. Так що <laughs> маємо те, що маємо. Це чекаємо пару днів, 2-3 дні, будемо перевіряти результат. У двох місцях я так гусок надурив, вони почали кидати яйця в кутках, я туди поставив раковини, занеслись у раковину, принаймні я знаю, де шукати, не дуже глибоко порпатись. Так що час покаже.